Чи вплине продовження воєнного стану на відпустки та тривалість робочого часу влітку? Класифікатора професій більше не буде. Як формувати посади в перехідний період та як зміниться порядок позапланових перевірок Держпраці під час воєнного стану з прийняттям нового закону? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 14 по 18 квітня. Поїхали! 15 квітня президент вніс до Верховної Ради законопроекти номер 13172 і 13173 про продовження строку дії воєнного стану та загальної мобілізації до ранку 7 серпня. А вже 16 квітня парламент підтримав ці ініціативи та проголосував за відповідні закони. Наразі воєнний стан діє до 5:30 9 травня. Після підписання законів президентом та їх офіційного опублікування буде продовжено воєнний стан ще на 90 діб до 5:30 7 серпня. Для кадрової роботи це означає, що відпустки без збереження зарплати через воєнний стан можуть бути надані по 6 серпня 2025 року включно. Святкових і неробочих днів під час воєнного стану немає, а тому слід переглянути норми тривалості робочого часу для червня, липня та серпня. Маєте запитання, як продовження воєнного стану вплине на роботу кадровика? Задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. 15 квітня Верховна Рада в цілому ухвалила законопроект номер 9630, який передбачає створення єдиного реєстру кваліфікацій класифікатору професій, який був внесений на розгляд парламенту ще у серпні 2023 року. Змінами, зокрема, пропонується об'єднати національний класифікатор професій, довідник кваліфікаційних характеристик професій працівників та реєстр кваліфікацій, а також їх диджиталізацію та синхронізацію з іншими базами даних. Закон також скасовує обов'язок та встановлює право для роботодавців подавати до центру зайнятості інформацію про попит на робочу силу, вакансії. Повноваження з ведення єдиного реєстру кваліфікацій передаються Національному агентству кваліфікацій. До набрання чинності законом та протягом перехідного періоду до створення професійних стандартів, формування штатних посад здійснюємо на основі чинного класифікатора професій, який містить професійні назви робіт, а посадові та робочі інструкції розробляємо, керуючись реєстром кваліфікацій, де представлені профстандарти, довідником кваліфікаційних характеристик. Щоб правильно підібрати назву посади, скористайтесь зручним сервісом «Класифікатор професій» на kadroland. А щоб знайти посадову чи робочу інструкцію, завітайте до розділу «Документи».
15 квітня уряд постановою номер 436 вніс зміни до порядку 76. Відтепер порядок бронювання не поширюється на військовозобов'язаних, які перебувають на спецобліку у Службі безпеки України та розвідувальних органах. Для них затверджено окремий порядок, а отже вони не включаються до квоти на бронювання за загальним порядком. Окремим порядком бронювання передбачено, що отримати відстрочку від призову шляхом бронювання можуть військовозобов'язані, які перебувають на обліку в спецслужбах і працюють у державних органах, на підприємствах, які визнані критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення, у спеціалізованих установах, наприклад, структурах ООН чи в міжнародних організаціях, а також в операторах протимінної діяльності. Строк дії відстрочки визначається рішенням Мінекономіки та залежить від категорії установи. Для держорганів до завершення мобілізації, для критичних підприємств на період дії контракту або договору, для критично важливих установ і операторів розмінування до 12 місяців, для спеціалізованих установ на строк дії договору або призначення. Списки на бронювання керівниками підприємств подаються на погодження до СБУ чи розвідувальних органів у паперовій або електронній формі разом з обґрунтуванням та рішенням про критичність. Після погодження протягом 5 робочих днів надсилаються до Мінекономіки для прийняття рішення. Підтвердженням надання відстрочки є завірений підписом і печаткою спецслужби витяг з рішення Мінекономіки, який видається працівнику під підпис. Більше про бронювання у новому курсі «Бронювання практикум із вирішення нетипових ситуацій» на kadroland вже 24 квітня. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього прямо зараз. Приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними та важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. 17 квітня набрав чинності закон 4316, яким удосконалено механізм притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку та мобілізаційного законодавства. Зміни внесено до Кодексу України про адміністративні правопорушення, зокрема у частині розгляду справ за статтями 210 та 210 прим. 1. Громадяни тепер можуть самостійно ініціювати розгляд справ про адміністративні правопорушення та сплачувати 50% мінімального штрафу, це 8500 гривень, замість 17 тисяч гривень, онлайн, без відвідування ТЦК. Алгоритм сплати штрафу передбачає, що особа, яка, наприклад, не оновила облікові дані вчасно, Подає до ТЦК заяву через Резерв+ або письмово. У заяві вона визнає порушення та погоджується на заочне притягнення до адміністративної відповідальності. Керівник ТЦК протягом 3 днів перевіряє інформацію і за наявності правопорушення виносить постанову з мінімальним штрафом без виклику особи. Постанова про притягнення до адміністративної відповідальності надходить у Резерв+. Штраф сплачується за реквізитами у застосунку. Якщо 50% штрафу буде сплачено протягом 10 днів із дати набрання постановою законної сили, вона вважається виконаною. Якщо штраф не сплачено протягом 30 днів, вона підлягає примусовому виконанню у повному розмірі. Провадження у справі про адміністративне правопорушення не може бути розпочато, а розпочати підлягає закриттю, якщо особа проходить військову службу на момент розгляду справи за статтею 210 або 210 прим. 1 КУпАП. Зразок заяви про поновлення строку на оскарження постанови ТЦК у рубриці «Документи» на kadroland. 15 квітня Верховна Рада в цілому прийняла законопроект номер 11044, який врегульовує питання позапланових перевірок Держпраці під час воєнного стану. Нагадаю, що планові перевірки під час воєнного стану не проводяться, а позапланові лише у випадках, визначених у статті 16 закону 2136. Відповідно до змін, частину першу статті 16 закону 2136 викладено в новій редакції, яка передбачає, що у період дії воєнного стану органи Держпраці за заявою працівника або профспілки можуть проводити позапланові перевірки щодо дотримання трудового законодавства не лише в частині вимог закону номер 2136, виявлені неоформлені трудових відносин і законності припинення трудових договорів, а й щодо фактів мобінгу. Отже, якщо до органів Держпраці надійде заява про психологічний тиск, цькування чи приниження на роботі, це стане підставою для проведення позапланової перевірки в умовах воєнного стану. Порушення законодавства про працю, виявлені під час перевірки, можуть призвести до накладення штрафів, передбачених статтею 265 Кодексу законів про працю України та статті 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Однак під час воєнного стану штрафи за статтею 265 КЗПП застосовуються лише у випадку, якщо роботодавець не усуне порушення в строк, визначений приписом органу Держпраці. Більше про перевірки Держпраці та інші важливі питання на безкоштовному вебінарі 24 квітня. 16 квітня набрали чинності зміни до переліку номер 578/5, якими були оновлені терміни зберігання документів з військового обліку та бронювання.
Відтепер журнал обліку результатів перевірок стану військового обліку має зберігатися 7 років, як того вимагає пункт 24 прим. 1 порядку 1487, замість 3 років, як це було раніше. Тепер для кожної групи списку персонального військового обліку, залежно від категорії військовозобов'язаних, передбачена окрема стаття переліку замість однієї загальної статті 669, як це було раніше. Водночас строк зберігання залишився незмінним 3 роки, тому для невеликих підприємств можна формувати одну зведену справу. Якщо протягом року необхідно внести зміни до номенклатури справ, це можна зробити без наказу, оскільки законодавство цього не вимагає. Нові справи можна додати в резервні рядки, що залишаються наприкінці кожного розділу в номенклатури, або ж виправити робочий примірник номенклатури, перекресливши старі дані та замінивши їх новими. Однак видання наказу не заборонене, оскільки номенклатура має тимчасовий строк зберігання, зміни можуть бути оформлені наказом з адміністративно-господарських питань. Приклад номенклатури справ в частині оновлених строків зберігання документів з військового обліку та бронювання можна знайти в нашій рубриці «Довідники» на kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю вашу увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.